Так, всім привіт, з вами Палич, і нарешті ми діграли цей турнір PvP, PvP, турнір КЛІНЧ, він проводиться у нас перший раз в такому форматі. Якщо не брати моменти, що він дуже розтягнувся із-за відключення електроенергії, то в цілому турнір получився прикольний. Цікаво його було б дивитися, новий формат, це не рандом, зовсім інший формат турніру, зовсім інша гра. Але World of Tanks плюс-мінус двадцять п'ять, звичайно ж, і тут е, е, впливає. То підпали, то Б К, то не попав, не попав, ні пробіль, оця історія. Коротше, <laughs> класика World of Tanks, на жаль, і тут є. Хотілося б, звичайно, щоб в таких турнірах цього було значно менше, коли танки йдуть бортом, а вся команда стріляє і просто не може видати демедж в танк, тому що снаряди то в землю падають, то десь ще кудись летять, але не туди, куди ти цілишся. На жаль, от така історія. Особливо в рандомі це якось ще не так це замітно, але в цьому турнірі це прям максимально було замітно, де кожна тичка це на вагу золота. Отакі історії, народ. Сьогодні цей турнір уже дограли, офіційно <laughs> восьмого числа також не без приколів, не без замін. Але що маємо, те маємо. І я думаю, сьогодні також восьмого числа проведу стрім із, так би мовити, з відповідями на питання на цей турнір. Дещо щось і тут скажу. Такі от діла. Я фінал не рестрімив по причині сьогоднішньої масової атаки по всій Україні, в тому числі прилетіло в лікарню Охматдит. Тому, народ, будь ласочка, всіх вас дуже прошу, долучайтеся до будь-яких збір, зборів на З С У, в тому числі і на цей, що на екранчику у вас є, в куточку, долучайтеся сюди також. <clears throat> На жаль, на жаль, на жаль, все ви прекрасно все бачите, розумієте, вже, як то кажуть, що тут говорити. Тому підтримуйте будь-які збори донатами і пам'ятайте, що кожна гривня, яку ви закинете, це чиєсь врятоване життя, народ. Такі от діла, на жаль, не було настрою сьогодні це все діло рестрімити. Ну, хлопці дограли, слава Богу, цей турнір завершився. І давайте будемо підбивати підсумки турніру. У нас є вже призери, ось цей збір, наприклад, да, на рацію. Вся інформація буде також в описі обов'язково, тому обов'язково долучайтесь, народ. Е, призовий фонд: перше місце п'ятдесят відсотків, друге місце тридцять відсотків, третє місце двадцять відсотків отримує від призового фонду. Призовий фонд получився загальний двадцять дві тисячі гривників у нас. От така історія. Зразу хочу раз, давайте так, накинемо трошечки гавна на вентилятора на Маринку в топі. Він не скинув п'ятсот гривнів знеску призового <clears throat> на турнір. Тут, якби, якби мовити, палка в двох кінцях. Казалось би, він в призах, можна б і не скидати, да? А з іншої сторони, Ну як це не скидати, да? Ну, типу, <laughs> скільки часу було не скинути п'ятсот гривень. От так, от якось так, так би мовити, задумайтесь, да? Ну, от, е, який це вчинок. В цілому мені то пофіг, да, скільки він в призах. Але сам момент е, підходу до турніру, до організаційного питання мені особливо неприємний цей момент. От така от історія. І давайте, ось наші є призери. Перше місце, місце П М С вот, друге місце Мамба, третє місце Бутель. Призові я їм розкинув, як тільки вони всі скинуть мені свої дані на карточки, щоб я знав, куди ти скидати. Так що от така історія. Це все ми порішаємо доволі швидко. І <clears throat> четверте місце триста сім кілограм карми, п'яте місце плюс-мінус двадцять п'ять, також п'яте місце джі ві джі і два сьомих місця за три аміго і два матчі додому. В принципі, <laughs> два матчі додому, лайкосик за <laughs> назву. <laughs> Тут, тут ви не прогадали. Е, тепер давайте коротесенько трошечки поговорю про турнір, постараюсь максимально коротесенько. Е, стосовно не, та, не той турнір, не той регламент, е, не ті карти, не ті корзини. Е, давайте поїхати так, по початку не, турніру. Неправильні корзини. Я визнаю, я згоден, що на цей турнір отак балансити, як ми балансили в рандомі, некоректно, але якось же ж потрібно людей поділити. Саме адекватно це, звісно, було б робити е, командирів, які б собі напі-, на-, набирали людей. Командирів брати по досвіду в турніру. Ну, опять-таки, у нас не вистачає і командирів, виходить, тоді. Ну, от що маємо, те маємо. Стосовно того, як люди відіграли кваліфікації, на які корзини, це вже питання номер два. І тут я вважаю, що потрібно не мені в першу чергу робити якісь там, казати, ай-яй-яй, не той танк на тому е, погано відіграв. Да? А в першу чергу, шановні глядачі, у вас є вплив на цих стрімерів. Якщо ви вважаєте, що людина грає недоброчесно в турнірі, то просто, як то кажуть, прийшли, написали це йому, відписалися. І отак, оце буде покарання, саме серйозне покарання в такому випадку буде для стрімера, це втрата аудиторії. Якщо він, на вашу думку, грає недобросовісно в турнірі. От така історія. Можете це, як то кажуть, <laughs> заклик відписатися від когось, можете його і так вважати, але моя думка тут е, оце. Сама, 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 сама така буде покарання для стрімера, це втрата аудиторії. І тоді він буде сам думати, чи варто йому там трошечки слабше відігрувати, щоб попасти там у другу корзину чи в третю корзину, а не в першу, як він обично грає. Ну, ви поняли, да?
Стосовно не того регламенту. Е, чесно скажу, коли ну, от я дивився, думав регламенти оці, я зовсім не думав про ті ситуації, які виникли у нас в бою. І дуже багато людей говорять, дав тичку і давай стоять. Е, це вже не, це не, це не моя задумка турніру, це вже люди самі до, до цього дійшли під час турніру. Е, коли я це робив, я е, думав на те, щоб менше перегравати боїв. Да? Щоб менше перегравати боїв, щоб навпаки заставити людей діяти. Да? І, типу, якщо десь ти там отримав якусь тичку в прокаті, ти вже, типу, думаєш, що ти вже програєш, тобі треба щось розігрувати. У мене так воно було. Щоб, я вважав, ситуації можуть бути, типу, ем, умовно, сталося дві ЛТшки на полі боя, да, і просто стоять, ждуть кінця боя. Щоб такого не було, щоб в таких випадках не писати нічию, то в першу чергу перемагає команда, яка зробила більше фрагів. А потім, якщо рівні фраги, то по нанесеному, дем, нанесеному демеджу. Чому іменно по нанесеному демеджу, а не так, як говорив, скільки в кого ХП лишилося, да? Е, тому що навіть маючи сетап умовно три ЛТшки, ти можеш виграти у сетапа умовно трьох маусів. Да? Ну, по, по, по ходу боя ти можеш виграти, да? Десь дати тичку дві-три і потім зіграти на крису. Е, якщо у вас так, така такта на бій, такий сетап. В цьому я нічого поганого не бачу. Але я вважаю, що якщо робити по ХП, яке залишилося, то, то будуть сетапи типу в три мауса на умовних хімках. Да? Ну, і виходячи в три мауса, ти вже автоматично маєш перевагу над противником. І не важно, чи ти отримаєш damage, чи не отримаєш damage. І умовно, якщо там вийдуть три Е п'ятих, а з однієї сторони буде там три мауса, то Е п'ятим треба нанести десь тисячі дві демеджа, да? І при цьому не втратити ХП, щоб зрівнятися тільки з цими маусами. Розумієте, в чому проблема була? Хто б там що не хейтив мій регламент, але я вважаю, що він правильний. Тому що на початку боя ні в кого немає якоїсь переваги ізначальної. А так, якщо лише рахувати, як мені говорили, от правильно по тому ХП, яке в командах залишилося, в команди, то будуть просто братися три мауса і аналитися. І попробуй ці всі три мауса потім все-таки розкурити. З урахуванням, що тобі треба нанести тисяч дві демеджа, да, так як я привожу приклад, да, щоб тільки зрівнятися і при цьому нічого не втративши. Це теж вже неправильно, ізначально неправильно, на мою думку, прям ізначально. А якщо ви думаєте, що такого не буде, то буде, я вас увіряю. Чому? Тому що правило, хто більше наніс демеджа в бою, той переміг. Народ е, е, під час турніру із чистої формальності, да, це була чиста формальність, щоб не перегравати бої. Народ еволюціонував і сам собі підстроїв, не я це говорив, народ сам підстроїв під дать тичку і заховатися, розумієте? Це народ сам до цього додумався, до, ну, це правило, це вилилося, да, скажімо так. Да? Тому правило Е, рахувати по кількості ХП, яка залишилося, повірте мені, так само би еволюціонувало в умовні три мауса, е, в умовну аналку. Тому тут, як я говорю, проблема не в регламенті, проблема в тому, як люди це правило вже починають інтерпретувати, да, вже, і як підстроїлись під це правило. Розумієте, за що я говорю? Тому були б такі от ситуації. Е, стосовно далі, от говорять правильно так, а не так. І мені от говорять, от у Wargaming щось там. І мене відповідно <laughs> відповідає питання, підождіть, де кіберспорт у Wargaming? Він помер, його немає. То, як мінімум, уже нелогічно орієнтуватися на ті правила, які показали, що вони не працюють. І ставити в приклад ось оце, оце У В Г, отак, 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 отакі-то карти, отак от граються. Це максимально вже, на мою думку, провальна ситуація, тому що ми йдемо і, і тими ті самими стопами, що і Wargaming. І Wargaming показав на практиці, що кіберспорт цей здох. Він не іграбельний. То навіщо ви відразу хочете цими стопами йти? Можливо, десь варто в іншу сторону повернути і щось по-іншому якось цей регламент зробити. Якось так. <clears throat> От такі діла. І от наводять приклад, типу, да, от нас, типу, стоялово зараз. І от кажуть, от якби було як у Wargaming, типу, да, е, що е, якщо там, типу, всіх не вбили, то це, типа, нічия, і, типу, переграється карта, чи там всім по одному очку, чи по нулю очку, і йдеться далі, грається, да, інші карти. Е, то це знаєте, що ви виплине? А те, що якраз було у Wargaming. Якщо бій десятихвилинний, вісім хвилин всі стоять, чи дев'ять хвилин всі стоять, а потім вкатують. Да? А потім вкатують, ну, типу, давайте так поїдемо, вдруг що на всіх не вб'ють, чи ти там на ОТшки втечеш, і потім десь на іншу карту пограємо. Це хіба оце, от кіберспорт, оце видовище? Ні. Ні, народ, ні. І ще раз ні. <clears throat> Опять-таки, пройде ця адаптація під умови турніру. Да, перші там бої, може, будуть не такі, а далі воно, повірте мені, адаптується, коли вже там буде вже настоять на кону е, призові місця, народ адаптується. І буде так само стоять, нічого не робити, і потім вкатувати за останні там хвили, до, до кінця боя за одну-дві хвилини, щоб не програти. Розумієте? Неважливо, чи ти виграєш в цій ситуації, тобі важливо буде не програти. От якось так.
<clears throat> І оце якраз той кіберспорт Wargaming, за який, який, про який мені говорять отак правильно. Ні, народ, повторюсь, це неправильно. Абсолютно неправильно орієнтуватися на кіберспорт Wargaming, то що, тому що він здох. Треба щось в цьому міняти. Я не, не кажу, що в них там прям всі правила говно, ну прям робити копію Wargaming абсолютно неправильний е, результат. Тому ще раз повторяюсь, я вважаю, що у мене регламенти адекватні, дещо можна підправити, дещо підкоригувати, ну база не повинна бути схожа ідентична до Wargaming, тому що це завідомо програшний варіант. Якось так от. <clears throat> Можете мене назвати Ч С В мразю, ну так воно є. <clears throat> Точно я не буду йти стопами Wargaming, який, в якого кіберспорт здох. І щось потрібно цьому абсолютно, ну, сто відсотків щось потрібно змінювати. <clears throat> Такі от діла. Ем, трошечки на емоціях набурб-, набурбелив. Що там ще не поговорить? Корзини згадав, регламент згадав. На жаль, ем, зі світлом це такий момент, тут вже нічого не зробиш. Да й взагалі шість людей зібрати значно тяжче, чим е, три людини. Я розумію, що там з людьми десь щось там по регламенту щось десь не сходиться, щось десь це. І, м, я, звичайно, вже буду, ну, до цього всього дослухатися, і тому попрошу всіх вас е, написати, що ви думаєте про турнір, щоб що змінити потрібно. Або тільки прошу адекватно писати, адекватна критика завжди е, до місця буде, а не писати турнір говно, корзини не ті, регламент не той. <laughs> Якось так, знаєте. Будь ласка, конкретно, що сподобалося, що не сподобалося. Да, я розумію, що загальне враження за те, що турік розтягнувся, дещо буде інше, ну от якось так. Що маємо, як то кажуть, те маємо. От якось так, народ, стосовно цього всього. Начебто вже хотів сказати про ще щось, ну забувся, коротше, друг що, сьогодні е, восьме число, сьогодні буде можливість, так би мовити, задати питання, щось там попсу-, помусолювати, е, якісь там ситуації, якщо когось щось цікавить, і поговорити по туріку. Такі от діла. На цьому, народ, все. Ще раз нагадую про збір, будь ласочка, долучайтеся. Пам'ятайте, що кожний ваш донат, кожна ваша гривня – це чиєсь врятоване життя, тому хто скільки може, будь ласочка, збір є на екрані, в описі також все це буде. А на цьому все, народ, тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.